Вітаю любителів живопису!
Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Продовжую малювати гори Канади. Безпосередньо ось на цій картині я хочу зобразити гори Banff. Banff – це таке класне місто, воно туристичне, там такий якийсь приємний вайб. Ходиш, дуже багато людей, таких спокійних, розслаблених. І в мене від цього місця дуже класне враження залишилося. І там є от така гірська річка, гори такі високі, от я їх ще не домалювала. Місто якби погружено в ці гори, кругом, де не подивишся, гори. Тобто дуже прикольне таке місце і такі величні класні гори. Ось я так трохи розкидала тонально, але тут буде більш контрастно яскраво, а тут я все буду вводити воздушною перспективою, більш таке бліде. І тепер ось я так розкидала, і в мене проблема. Тут заворот річки, тут трошки світліше в мене буде. Тут більш-менш так темне залишиться, відображення в воді ще треба намалювати. А ось тепер тут мені треба якийсь дуже класний переход зробити. Мабуть, я трошки висвітлю небо, а тут більш такі бускові кольори будуть, бускові, коричневі. <laughs> Ну, тобто, коли ось розкладаєш перші оці мазки, це дуже важливо, тому що потім буде вже легше, тому що ти зробив тональну розтяжку і повітряну розтяжку, і тоді вже можна уточнювати, прикрашати. Ну, ось поки так. Отут в мене річка якось задралась вверх, треба берег так, отак, мабуть, зробити. От як добре дивитись через камеру. Я прям впевнилася останнім часом, звертаю на це увагу. Подивилась через камеру, зразу видно всі недоліки. Ну, друзі, давайте малювати. Зараз поправлю ось тут річку. А перед цим ось хочу показати, який в мене тут художній вже безлад. Зробила підмальовок акварельним олівцем, завжди так роблю. У мене акріл, я не сказала, я малюю акрилом. У мене акріл Winsor Newton і більш дешева Loft, Artist Loft. Ось такі фарби і трохи деко-арт тут використовую. В общем, різні-різні фарби, все <laughs> намішую і сподіваюсь, в мене щось вийде. Ну, давайте поправимо ось цю частину. Так, зробила тут трохи менше і тонально треба ще поправляти це місце, але поки що буду працювати ось над цим місцем. Так, Трохи я заповнила це місце, бачите, таким більш блідим, ніж внизу. Кольором додала жовтого на гряди, щоб засвітилися гори. І тепер треба спускатися донизу і тут засвічувати, тут трошки затемнити, щоб воно не стріляло. Ну, ось такий процес. Ну, мені вже подобається. Так, такий етап у мене. Трошки додаю світла, контрасти, тут берегова лінія, трошки підстрибує, <laughs> треба виправляти, але ось поки що так. Все це так цікаво, мені подобається. Ну ось, друзі, таке моє бачення на гори Banff. Ще я буду домальовувати і завжди я роблю після цього короткі шорти. Подивіться, у мене на каналі вже декілька картин я так домальовувала і виставляла шорти. Бо сьогодні в мене вже немає часу, треба йти гуляти, ще деталізацію треба зробити. Можливо, в наступному відео я і покажу остаточний варіант цієї картини. Друзі, <laughs> чи малюєте ви зі мною? Скажіть, напишіть, що ви малюєте, яка ваша тема улюблена. Мені дуже цікаво, але чомусь <laughs> ви не коментуєте. Ну і давайте трошки роздивимося цей берег, бачите? Треба його більш таким світлішим трошки зробити ось з цього краю тут. Так ось світло більше буде попадати на цей край. Трохи добавлю білила, плюс жовтий, можливо, плюс охра, щоб трошки світліше цей край зроблю. Ось на цьому місці теж треба зробити якісь кущі. Ще подивлюся завтра новими очима, як я завжди кажу, і тоді вже буде видно. Треба зробити, бачите, різницю між цим берегом і цими кущами, які тут будуть, цим берегом і цим. Цей трохи треба затемнити, зробити більш таким, ну, трошки якоїсь холодної додати фарби, щоб була повітряна перспектива, тому що все одно тут якась відстань є.
Оце треба теж трошки затемнити, бо сильно воно стріляє. І так пройтися по всій картині, щось виправити, щось додати. З цієї сторони я хочу, щоб воно було трохи затемнене, тоді якось класно виглядає там, де світло. Ось тут края треба затемнити. Ну, це мій такий план. Не знаю, <laughs> що буде наступного дня і що я буду робити. Побачу. А поки що ось такі в мене плани. Більш-менш уже цей берег в мене ліг. Треба тут відображення зробити. Ну і не буду багато сильно додавати, але все одно це ж як зеркало вода, тому тут повинно бути і берег трошки відображення, і ці такі активні дерева, ці, що на передньому плані, та й гори, ну, можливо, десь тут. Я не знаю, як я це зроблю, але щоб більш-менш воно виглядало краще, то краще б це б зробити. Це ось так. Але мені подобається, що останнім часом я почала звертати увагу на те, що гори, вони все-таки при денному світлі, в деяких моментах, отут, наприклад, да, вони повинні бути теплі, бо сонечко світить, тепле, і це тепле повинно бути розкидано по всій картині, куди попадає сонячне світло. Навіть ось сюди я намагалася на сосни положити з краю, з цієї сторони в мене світло, ось з цієї сторони. Да? Тут я більше жовтого ложу, тут трошки менше. Десь якісь гілочки виходять на світло, вони жовтуваті. Трошки, можливо, тут приглушу, щоб це ж все одно шарик, і в шар має такі, значить, тут світло, десь там блік, можливо, зробити, полутінь, там тінь, і тут якісь відображення буде від жовтого цього піску, від пляжу, рефлекс буде знизу якийсь жовтуватий, так поставлю. Ну і тут ще тіні, можливо, затемнити потрібно, щоб більш активні вони були. Не знаю, це, мені здається, трохи стріляє, можливо, і ні. Ну, тобто, <laughs> друзі, щоб зробити картину гармонійною, треба з нею ще попрацювати. І мені здається, на фоні ось цього дерева ось ця сосна чересчур темна, а можливо, так і залишити. Можливо, тут зробити оце проміжуточний <laughs> такий етап від такого світлого, тут більш цю сосну прописати, а можливо і не треба її прописувати. <laughs> Ну, тобто, у мене сумніви, друзі. Завтра подивлюся, можливо, тут на кінчиках гілочок поставлю бліки якісь жовті, і тоді буде не сильно так стріляти. Тут прям чересчур активно жовте, а тут зовсім темне. Ось так. І ще мені не подобається оця гора, треба теж з нею трошки попрацювати. Тут, мабуть, трохи затемнити треба, тут трохи теж світло положити. І так <laughs> потихеньку-потихеньку домалювати цю картину. Але, знаєте, от камера трохи-трохи якось не так показує кольори. Я так очима дивлюся, і мені подобається те, що я бачу. Таке, мені, знаєте, нагадує нібито якесь закатне світло, яке пробивається ще, щось сонечко світило і ось такий тихий спокій. Друзі, бажаю всім вам здоров'я, творчості, натхнення. Хай у вас вдаються всі ваші картини, хай вони будуть красиві, позитивні, визивають у вас позитивні такі відчуття, піднімають настрій. У мене ось так, я коли малюю, я забуваю про час, забуваю попити чаю, поїсти. У мене дуже йде енергія, і я така заряджена, я можу щось гори звернути. <laughs> Починаю інколи щось там прибирати, і втомленості немає, але є ось така, знаєте, як от кажуть, замиленість. Треба подивитись трошки інакше на наступного дня на картину і тоді виправити якісь помилки. Ну, ось бачите, тут точно треба виправляти. От я перший раз я вам сказала, що мені тут не подобається, і знову мені це місце не подобається. Треба його тут увести більш в холод, так я скажу. Ну, ось так. Друзі мої, коментуйте, напишіть, чи подобаються вам мої картини, що з них подобається, пейзажі, натюрморти, квіти, натюрморти, квіти. Мені пейзажі подобаються і квіти. Дуже люблю малювати квіти. Можливо, наступна картина буде моя, це квіти. А поки що величні гори. Всім бажаю гарного настрою. З вами Тетяна. Пока-пока. Підписуйтесь, коментуйте, буду чекати від вас. Пока-пока.